Я з ним грав колись? Ніколи. Е чотири. Якби ще winrate повертали, було б просто пречудово. Що таке winrate? А, типу, що перемога е- партії, а не поразка. Ні, ну це трошки занадто вже. Та чого нереально, бо читерів куча. Тобто люди ж теж не дурні, просто умовно запускають програмку на важливий хід. Ні, ну це зрозуміло, але там однаково, там переважно ті сильні ходи, вони м- не одинокі. Там треба зразу бачити весь ем, всю стратегію. Там дуже легко налажати. Коротше, я, я граю в день не, не для того, щоб там рейтинг набити, чи там не попасти на читера, а щоб ну, потренувати гру в справжній шах. Тобто за шахівниці. Класичний шах. Бо ну, в онлайні інакше не, не потренуєш. Рапід по десять хвилин то зовсім не те. Я не кажу про перемогу замість поразки, просто щоб та партія не йшла до статистики. Ага. Щоб не йшла до статистики. Якоїсь статистики. Тут візьму. Ну, хай буде в нього такий острівочок симпатичний. Може шахту, це шість. Неприємно. Рокіровка. Так, пішли ендшпіль. Так. Добре, це буде, певно, остання партія.
Напав на Е шість. І хочу просто, просто атаку. Щоденні шахи то нереально довго. Ну як, одна... Тут не треба думати про кінець партії. Тобі треба думати просто про те, щоб ходи добре зробити. Ставиш позицію, подумав. Кілька, ну, я вважаю, що ем, корисно тримати десь так п'ять-десять денних партій, е, щоб було. Ось. Тоді, тоді, напевно, це буде доволі вдале число, і щоб можна було завжди подумати на, ну, якусь позицію. Подумати якусь позицію можна було. Ось. Протягом дня хоча б одненько. Ай, давай не буду вигадувати нічого. Тут можна було шах зробити, і бити не можна. Тут, тут висить, сюди висить. Піти коня на жі три можна, але це просто пустий хід. Ні на що не напав. Ого. Ну, в мене зараз от тільки дві партії. Ну, насправді, от, щоб в п'яти партіях зробити хід, то потрібно мати скільки? Так. Сюди я відійду так. Захистивши. Тут все захищено. Для мене дві було забагато, ледь стягнув. Ну, а там не треба стягувати, там просто м- граєш ти все. Зробив пару ходів. Ну от, мене ці от дві партії, що зараз тривають, ніяк не бентежать. Ось. Є та є. Відключився, ну нащо мене було викликати на дуель, якщо ти так відключаєшся? У мене двадцять два вісімнадцять. Думав, що я що? Слабенький? Рапідчик. Три секунди йому дають.
Е, Справа в тому, що якщо. Чому п'ять-десять я пропоную? Ну, якщо маєш п'ять-десять, це гарантовано, що хоча б пару партій в день, ну, пару позицій в день тобі буде над чим подумати. Багато партій там не, не потрібно нічого думати. Ти просто зробив хід вже відомий наперед, який просто там, не знаю, ну тобі шах, в тебе єдиний хід, наприклад. Чи там е, вдарили пішака, ти вернув назад. І, ну, тобто там багато партій. Е, ну, тобто, коли в тебе тільки одна партія, там нема що грати. А коли в тебе там п'ять, то є принаймні одна, дві позиції в день, щоб над якими треба поміркувати, попереставляти фігурки, е, там, подумати над нею. Так що і таким чином, ну це ж такий стрес. Ну чому стрес? Ну, прогавив, то прогавив, нічого страшного. Ось. Так що.